Ви загубили мою доньку. У вас не лікарня, а бозна що. Я на вас до суду подам.
Даша, криком не допоможеш. Зараз найголовніше знайти Кіру.
Я дзвоню в поліцію, я зроблю так, щоб вашу лікарню закрили.
Помовч. Попередьте охорону, що на території лікарні поблизу може бути дівчинка семи років. І покличте начмеда. Треба залучити персонал для пошуків Кіри у відділенні.
Зараз. Е, Гречко не відповідає, я збігаю. Он, мама і тато, бачиш, вони тебе шукають. Сонечко моє, де ж ти була? Ми з татком так хвилювались. А Кіра шукала Білосніжку.
Дякую вам, Іван Петрович. Ну що, їдьте додому?
І ти нічого не зробиш? Вони загубили нашу дитину.
Це ми з тобою залишили нашу доню саму. Лікарня тут ні до чого.
Ти правий, не варто було залишати її на тебе в такому стані. Пробач. Кіра, поцілуй тата.
Будь чемною дівчинкою, а я завтра повернусь додому. М?